Привіт-привіт, малята! Рада вас знову вітати на занятті з фізичної культури. Ну що ж, розпочнемо ми сьогодні з вами з руханки, яка називається «Що люблять восени робити малюки?». Піднімаємо зі своїх місць і починаємо!
Восени всі малюки люблять грати залюбки, тому, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш, як пливеш, як летиш, як сидиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки, тому, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як живеш, як жуєш, як ти спиш, як біжиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки, тому, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як стрибаєш, як співаєш, як кричиш, як мовчиш.
Молодці, малята! А зараз ми з вами будемо удосконалювати стрибки у висоту з місця. Для цього потрібно повісити брязкальце або колокольчик на п'ятнадцять сантиметрів вище витягнутої руки дитини. Дитина підходить, стає зручно і, штовхаючись обома ніжками, дострибує до брязкальця або колокольчика. Ось таким чином.
Дивіться, щоб приземлення було на півзігнуті ніжки. Виконайте до десяти разів. А тепер ми з вами повторимо підкидання м'яча вгору і ловіння його, а також відбивання від підлоги. Зручно встаньте, візьміть м'ячик знизу і підкидаємо м'яч чуть вище своєї голови. Ось так. І в долоньки знов-таки його ловимо. Не дуже високо, щоб вам було зручно його спіймати. Коли ловимо, не прижимаємо, не притискаємо м'ячик до себе. Ось так. Так. А тепер відбиваємо від підлоги. Розставили ніжки на ширині плечиків. Сильно вдаряємо і ловимо. М'ячик потрібен до вас підскакувати. Намагайтеся сильно вдарити, щоб його добре піймати потім. Ось таким чином. Якщо у вас виходить добре, ви можете об'єднати ці вправи. Ну що ж, пробуйте. Наступна вправа на сьогодні – підлізання під шнуром правим та лівим боком. Шнур натягнуто на висоті сорок п'ять, максимум п'ятдесят сантиметрів. Підходимо правим боком, ніжку виставляємо вперед, підлізаємо. Розвертаємось, робимо так само. Знову правий бік. Розвертаємось. Для зручності ручки кладемо на свої коліна. Так, тепер лівим боком. Так само виставляємо ліву ніжку вперед. Так. Намагайтеся добре присідати.
Ось таким чином виконуємо до десяти разів. І наостанок ми сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається «Перелітні птахи». Для цього нам потрібно ручки розправити, як крила. Ви будете бігати по кімнаті, як перелітні птахи. А коли я скажу буря, вам потрібно залізти або на стілець, або на диван. Я буду ховатися на драбині. Ось таким чином. Потім обережно потрібно зістрибнути. Ну що ж, приготувалися, зробили крила і починаємо. Буря! Обережно зістрибнули і полетіли. Буря пройшла. Ой, хмарка находить, буря починається. Заховалися. Перечекали, зістрибнули, полетіли далі. Ой, буря находить. І обережно зістрибнули. Ну що ж, малята, на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. На все добре. Пока-пока!